Добрий день, ви продавець ялинок?
Ну так.
Дільничний офіцер поліції, лейтенант поліції Жнюк Анастасія. Будь ласка, покажіть дозвільні документи на продаж ялинок.
Дозвіл покажи документи.
Зараз проходить операція «Ялинка». Перевіряємо документ.
Поліцейські перевіряють легальність хвойних дерев, які на вулиці князя Романа продають перед різдвяно-новорічними святами.
А, виписка з єдиного реєстру фізичних осіб підприємців.
Немає мене.
Також оглядають дозвіл на розміщення ялинкового ярмарку.
Дозвіл з міської ради зразу.
Виписка з єдиного реєстру.
Треба цю копії поробити.
Ось.
Леонід Дворак торгує соснами та ялинками понад п'ятнадцять років. Каже, новорічні дерева закуповує у Дублянському лісництві Львівської області.
Приїжджаємо в лісничну, наперед договарюємося, все. Вони дають людей, ми ходимо, вибираємо. І нам виписують ці документи так, як треба. На, е, витягували ці ялинки, виносимо. Е, лісничий ходить, бірочку цепляє.
Скажіть, будь ласка, люди е, питають за документи на ялинку, чи все добре?
Ні, ніхто. Ні, ну так, якщо служба якась прийде, то часто в тому році, може, раз з десять приїжджали.
Поліцейські перевіряють е, місця збуту е, дерев, породи сосна та ялинка е, на наявність дозвільних документів. Дільничні міста Рівного перевіряли е, місця збуту ялинок та сосен. І під час перевірок е, порушення продажу не виявлено. По місті Рівному було більше п'ятнадцяти перевірок.
За словами Анастасії Жданюк, правоохоронці почали операцію «Ялинка» тиждень тому. Скільки за цей час виявили порушень, Нацполіція області пообіцяла повідомити згодом. Минулого року з дев'ятнадцятого по двадцять шосте грудня було складено тринадцять адмінматеріалів, а також вилучено сто десять хвойних дерев на суму орієнтовно двадцять вісім тисяч гривень. Як повідомили правоохоронці, за відсутність дозвільних документів на продаж хвойних порушнику загрожує штраф, розмір якого встановлює суд. Цьогоріч завершити перевірку поліцейські планують тридцять першого грудня. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.